Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Сьогоднішнє заняття ми почнемо з веселої лічилки. Для цього нам потрібні цифрові картки. Ось, і викладіть їх перед собою, щоб вам зручно було швидко їх показувати.
Подожди.
Отже, я вам читаю, зачитую лічилочку, а ви як почуєте якісь числа, то показуйте, будь ласка, відповідні цифрові картки. Я буду уважно слідкувати, хто перший і вірно покаже.
Нет, не
Зрозуміли? Тож почнемо. 1, 2. Росла трава.
Надо вообще.
3, 4. Покосили.
3,
5. На сонечку сушили. 6. Копичку поскладали.
4,
7. Корівку годували. 8. Молочко давала. 9. Діток напувала. 10. Привела телятко. Починаємо все спочатку. Ось така весела лічилочка, яка закріпляє цифри і числа в межах 10. Дітки, скажіть мені, будь ласка, в які ігри ви полюбляєте грати? В які?
Я сейчас
Так, хтось от полюбляє в настільні, так, в конструктор збирати, так, доміно, лото, пазли.
Тише.
Так, хтось полюбляє от
Я люблю бумажні.
футбол, бадмінтон, тобто спортивні ігри, або просто бігати в парку, то теж більш рухливі. Отже, дітки, ігр дуже багато, так? Є настільні, дидактичні, рухливі, спортивні, рольові, сюжетні. Ігор дуже багато. Скажіть мені, будь ласка, в них цікаво грати і корисно?
Цікаво.
Ну да, цікаво.
І цікаво, і корисно.
Цікаво.
Будь-яка гра має в себе і такий от розвиваючий характер, так, щось вона розвиває, через гру щось ми пізнаємо, а також це є розвагою для того, щоб добре провести час. То зараз я пропоную вам пограти в гру «Лічи далі». Для цього нам потрібні сходинки. Ось дивіться, в мене сходинки, вони невеличкі, так? Давайте спробуємо по ним пострибати. І при цьому повільно порахувати. Добре? Приготувалися, починаємо.
Один,
1, 2,
1, 2,
два, три,
3,
3, 4,
четыре, пять,
4,
5,
шесть, семь,
5, 6, 7,
6, 7, 8,
восемь, девять,
8,
9,
10,
9, 10.
10.
Так, ну це ми з вами як розімнулися трішки, так?
10.
Сходинки в нас маленькі, ми можемо по ним, що, дітки, дуже швидко пробіжатись.
Подожди.
Отож, зараз швидко пробігаємо і дуже швидко називаємо числа. Зрозуміли?
Так.
Так, приготувались, так? На старт, увага, почали. 1, 2, 4, 5, 6, 7,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
4, 5,
8, 9, 10.
9,
Молодці.
10,
Скажіть, будь ласка, на котрій сходинці виросла квіточка?
На п'ятій.
На п'ятій.
5, 5,
Міланочка правильну першу відповідь дала. На якій сходинці росте грибочок?
На два. На два.
На котрій?
на 2,
На другій сходинці. На якій сходинці зупинився гномик?
На 7.
на 7,
На сьомій. На яку сходинку прилетіла пташка?
На 10.
10,
На 10-ту. Скажіть, будь ласка, скільки кроків потрібно зробити гномику, щоб дістатися до пташки?
10,
Скільки сходинок?
2.
Скільки?
3.
4, 4,
Так, давайте разом порахуємо. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Три сходинки, так.
3,
На скільки сходинок потрібно спуститися гномику, щоб зірвати грибочок?
На
3,
Скільки він потрібно? Давайте порахуємо разом. 1, 2,
1,
4,
3, 4, 5.
4, 5.
На 5 сходинок потрібно гномику спуститися.
5,
Дуже добре. Розімнулися, так? Нам допомогла і лічилочка, і веселі сходинки. Далі в нас дуже серйозна тема і дуже серйозна бесіда. Скажіть, будь ласка, а що ми можемо на сходинках робити? А що ми вже робимо?
Підніматися,
Ми можемо підійматися, так, і ще перераховуємо.
спускатися.
Ми можемо спускатися, ми можемо, що, дітки? Йти по сходинкам іще.
Стрибати. А якщо сходинки маленькі, можемо через сходинку, то це буде дія як? Перестрибувати. Сходинки маленькі, якщо ми будемо запізнювати, що ми зробимо? Бігти будемо по сходинкам. Отже, ану поміркуйте, от коли ми йдемо, біжимо, стрибаємо, повземо, то ми що робимо?
Рухаємо.
Рухаємось, так, дітки, ми рухаємося. Я вам хочу сказати, що навколо нас рух. Все рухається, наша планета рухається, ось рухаються люди, ми з вами рухаємося повсякчас, рухається все в природі, тому що рух – це життя. Ось, я спеціально вам відмітила, що рухається планета. І завдяки тому, що рухається наша планета, відбувається зміна пір року. А скажіть мені, будь ласка, скільки всього пір року?
4.
4. Молодці. Зараз послухайте віршики і відгадайте, про яку пору року йде мова.
4.
Знаю я, пора настане, з хмарки сонечко прогляне, землю матінку пригріє, степ кругом зазеленіє, розквітають в луках квіти.
Весна.
Весною, так, це віршик про весну. Слідучий віршик. Ромашки рвать я ходила над річкою в рясній траві і раптом равлика зустріла із ріжками на голові.
Літо.
Літо. День коротшим стає щодоби, глянь, берізки уже золоті, і в дубі багряніють чуби, вже у теплі краї відлетіли сонцелюбі дзвінкі журавлі.
Осінь.
Восени. В лісі сніг, у лісі звірі, ось зайчата скачуть сірі, сірі їстоньки хотіли, сірі з холоду тремтіли.
Зима.
Зима. Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року?
Весна. Весна.
Весна. А через декілька днів яку пору року ми будемо зустрічати?
Літо.
Літо. Скажіть мені, будь ласка, а може так бути, що після осені настане весна?
Літо.
Ні.
Ні. Пори року йдуть одна за одною. Все це пов'язане з рухом нашої планети. Не стоїть на місці нічого, не стоїть на місці час. Щохвилини втікає він від нас, так? Хвилинки зливаються в години. Добре, що ми вже трішечки вміємо користуватися годинником, так, дітки? А ну, будь ласка, зверніть увагу, котра зараз година? Хто мені відповість? Подивіться уважно.
Часы.
Так, зараз 9 годин 40 хвилин, так, ранку, вірно, дітки? Так, скажіть, будь ласка, а що то за стрілочка дуже швидко так рухається? Що вона відмірює?
Она
Секундочки, так, дітки, вона дуже швидко рухається, тому що вона відміряє секунди. Не у всіх годинниках є секундна стрілка. Так, дуже в багатьох є маленька стрілочка, котра показує, котра година, а велика стрілочка, що показує, нагадайте мені.
Години час.
Хвилинки, так. Зараз подивіться уважно на наш іграшковий такий годинник. Скажіть, котру годину він зараз показує?
6.
6 годин. Це може бути 6 годин ранку або 6 годин вечора. Так, дітки, рухаємося трішечки. Так. Пройшло півгодинки, і наш іграшковий годинник скільки показує часу?
6. 19.
Так, 6 годин 30 хвилин, або ще говорять 6:30. Так, дітки, так. А зараз перевіримо вашу вдачу, чи вмієте ви розв'язувати задачі. А задачі наші будуть непрості, вони будуть веселі у вигляді віршів. Тож дуже уважно слухайте і запам'ятовуйте умову. Іде малесенька Галя, веде її Наталя. Зустріли вони 5 хлоп'ят, то скільки всього малят?
5.
Так, подумали, подумали, дітки.
5.
Так. Давайте я вам допоможу. Отже, скільки спочатку йшло дівчаток? Скільки було дівчаток? Галя і Наталя. То скільки дівчаток?
Дві.
Дві дівчинки, дві дівчинки.
3.
Так. Кого вони зустріли? Хлоп'ят. Скільки хлоп'ят було?
5.
5.
5.
Нам потрібно знайти, скільки всього діток. Значить, якою дією ми будемо розв'язувати цю задачу?
7.
Якою дією?
7.
Додавання. Так, використовуємо знак плюс, ставимо рівність.
Раз, два, три, 5.
То скільки всього діток?
Ось так.
6, 7,
Ось так. Будьте уважні, то я вам допомогла. Зараз слідуюча задача, слухайте умову і питання. Мама донечці і сину роздавала апельсини. 5 Андрію й Олі 5. Тож давайте рахувати, скільки ж то всіх апельсинів дала мама дочці й сину. Так.
Один.
1,
Хто ж мені відповість вірно? Давайте ще раз перевіримо умову усно.
Самый плюс.
Що мама роздавала дочці й сину?
Апельсин.
Апельсини. Скільки вона дала сину Андрію?
5. 5.
5. Скільки дочці Олі?
5,
5.
5.
5.
Скільки всього апельсинів дала діткам?
5.
5 сину, 5 дочці.
5.
5,
Скільки всього?
Сейчас я поставлю.
10,
10. Так, так, вірно. Трішечки заплуталися.
Нет,
Будьте уважні. Слідуюча задача.
нет, давай я свои.
Ось так, ось такі веселі задачі. От я бачу, деякі дітки викладають приклади розв'язку на столі. Молодці, молодці. Теж можете, почули числа, викладайте, так буде легше розв'язувати. Слідуюча задача. 6 малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Відійшов від них Панас.
Все, я поставлю все.
Скільки залишилось нас? Так. Скільки було діток спочатку? Хто запам'ятав?
5, 5, 5, 5, 5.
5, 5.
А зараз іще раз послухайте умову уважно. 6 малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Відійшов від них Панас. Скільки залишилось нас? Отже, скільки було спочатку діток?
6, 6,
6. Скільки діток відійшло?
1, 1,
1. То скільки залишилося в ряду?
5,
5.
5,
Молодці, молодці. Так, ну і ще нас чекає одна задачка. Дуже складна. Зараз перевірю, хто її зможе розв'язати. Справжніх друзів на обід запросив до себе кіт. Став він думать і гадать, скільки треба пригощать. Їжачок, 2 киці, 3 крота. Скільки друзів у кота?
3,
3, 4.
Так.
Хто розв'язав, покажіть, будь ласка, цифру розв'язок.
8.
Так, Анюта вважає, що 4. Давайте ще раз порахуємо, можна навіть на пальчиках. Їжачок, дві киці, три крота.
Три киці. Три кота.
П'ять.
П'ять. Шість.
Так, почула я вже серед діток відповідь. Правильна відповідь 6. 6 потрібно йому готувати посуду для того, щоб пригостити своїх друзів. Отже, дітки, скажіть, будь ласка, про що йшла мова сьогодні на занятті? Про що? Про що? Про рух. Так, так, дітки, про рух.
Два.
Все у світі рухається, і ви повинні запам'ятати, що рух – це життя. Так? Тож, рухайтеся вперед і будьте здорові. А я вам дякую за увагу і до зустрічі.
Це
До побачення.